дванадцятого лютого Верховна Рада України схвалила постанову про встановлення Національного дня молитви. Цей Національний день молитви буде відзначатися двадцять четвертого лютого, і перед голосуванням його дуже гарно рекламував Давид Арахамія. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про цю дещо запізнілу ініціативу, як сказав, власне, сам Давид Арахамія, голова президентської фракції в Верховній Раді. Прости, Господи. Боже, які, які часи в нас йдуть. Але давайте прослухаємо уважно його звернення, його, так би мовити, спіч. А далі я задам кілька уточнюючих запитань.
Спільна ініціатива, на жаль, трошки запіздала, тому що вона, е, вона була спроєктована трошки для інших речей, але я хочу запросити головного співавтора, колегу Івана Івановича Крулько.
Ну що ж, рівень Арахамії, в принципі, він зрозумілий, як і, зрештою, рівень Верховної Ради. І в мене, знаєте, от таких відразу декілька є цікавих асоціацій. Взагалі, кілька моїх друзів мені кажуть, коли в тебе йде потік думок стосовно будь-чого, навіть стосовно яких-небудь поточних новин, ти старайся їх записувати, тому що для тебе вони буденні, а насправді там ланцюжки достатньо цікаві. І от якщо ми глянемо на те все, що відбувалося, то риторика зелених дві тисячі дев'ятнадцятий «Какая разниця», дві тисячі двадцять другий лютий двадцять другого до вторгнення будемо їсти травневі шашлики. Дальше цей весь ура-патріотизм. У дві тисячі двадцять третьому ми ж вже мали пити каву в Криму, чи вино, чи там ще що-небудь. А в дві тисячі двадцять п'ятому що виходить? Залишається тільки молитись. Ну, якщо слідувати такій логіці. Чи ні? Коли вони говорять про запізнілу ініціативу. Далі, а коли вони ставлять День молитви на дату вторгнення, це якось безглуздо, неправильно, нелогічно. Ви розумієте, що в певний спосіб через нав'язування такого релігійного світогляду, дуже специфічного, людей можна робити рабами, терпилами, тими, хто тільки просить. Ой, просить, ой, ну може ж нам дадуть нарешті, ну що ж нам так не щастить? Ну ми ж такі співучі, такі працьовиті, такі талановиті, але постійно нам не щастить. Постійно з місяця чи з Марса пришлють нам дегенератів. Деякі дегенерати, які сидять в Верховній Раді, навіть не мають права там сидіти. Давид Арахамія, він став громадянином України в дві тисячі п'ятнадцятому році з рук Порошенка. Він не був п'ять років громадянином України до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як його пропустило Це Ве Ка?
Чому після цього, зрештою, не було скасовано мандат, кримінальних справ не відкрито, що його пропустили туди? Може, хтось в Це Ве Ка гроші за це взяв? І ще багато всякого. Але тепер, от ви, ви задумайтесь, а, достатньо аферистична особа Арахамія, от ви почули його цей весь спіч, і цей аферист зараз вирішує в Україні питання того, а як нам жити? Питання підготовки до війни, питання продажу нашої землі. Це ж він вирішує, вони ж голосували разом. Фракція зелених слуг неукраїнського народу голосувала за це рішення разом з порошенківцями і пінчуківським голосом, який очолював тоді Вакарчук. Оцей Арахамія, який навіть права депутатом стати не мав. І ось зараз вони всі побожно голосують і встановлюють нам Національний день молитви. Але от тепер найцікавіший ланцюжок моїх думок, ну як на мене найцікавіший. А як ви думаєте, а кому вони моляться? Банальне питання чи не банальне? Кому вони моляться? Якщо є у вас уявлення про Творця, як абсолют, як ще, як, як завгодно, чи про добро, там, сили добра, чи ще щось. Кому молиться Арахамія? Кому моляться зелені слуги неукраїнського народу? Ті, кому моляться всі ті депутати, які проголосували за розпродаж України, які пускають Україну, пускають наше національне багатство з молотка, які не виділяли грошей на армію, казали, ми не зможемо будувати дороги, якщо ми будемо готуватися до війни. Кому вони моляться? Оті всі, хто, по суті, знищує Україну, хто ліквідовує Україну зсередини. Вони моляться тому самому Богу. А хто такий, до речі, той самий Бог? Якщо ми говоримо про молитву. Для мене молитва – це взагалі дуже така, знаєте, інтимна річ. Вона не повинна бути публічна. Коли наші шайки, скажу такий спеціальний русизм, я просто не знаю, як це інакше назвати, всі ломанулися в Сполучені Штати Америки на молитовний сніданок, щоб традицію підтримати, ще щось, яку традицію? Щоб поцілувати в одне місце когось із команди Трампа, щоб на них глянули. Ось чого вони туди ломанулися. Вони що, всі віруючі стали? Все життя руйнували, знищували український народ, а тут такі побожні, такі віруючі. А кому вони моляться?
Ваалу, Баалу, Бафомету, Золотому тільцю, Мамоні, Саваофу. Не просто так я це ім'я згадую. Знаєте, Тарас Шевченко в свій час дуже чітко написав: і візантійський Саваоф одурить, не одурить Бог. Карать і милувати не буде, ми не раби його, ми люди. Правда? Ми ж не раби. А якщо хтось з допомогою викривленого релігійного світогляду насаджує вам рабство на рівень підсвідомості, то що тоді формується? Але повернемось до Арахамії. Кому вони поклоняються? Чомусь світлому і доброму? Справді? Як можна, поклоняючись чомусь світлому і доброму, прирікати на смерть десятки і сотні тисяч людей? Ні, не через війну. Те, що Московія нападе, було очевидно, було зрозуміло. Я кажу про ті десятки тисяч вбитих московськими окупантами, яких би не було, якби готувалися до війни. Якби закрили північний напрям, якби замінували Чонгар, добряче замінували, так як потрібно. Теж інтерв'ю генерала Наєва згадайте, де він чітко каже, не півтори тисячі мін, а сто п'ятдесят — двісті тисяч мін. Як би тоді пройшли маршем? Закрили б північний напрям, не було би Бучі, Ірпеня, Гостомеля. Та й не тільки насправді, багато що було б інакше. Що вони, не причетні до цього всього? І вони зараз хочуть вчити українців молитися. І вони показують, які вони побожні, і просовують свої запіздалі ініціативи, як каже Арахамія, депутат Верховної Ради, прости Господи. Це жах, до чого ми дожились? Якщо ми всі любимо співати мантри про те, що ми тала-, а ми дійсно талановиті, ми дійсно працьовиті, як може бути, що нами керують от такі, як Арахамія, як Зеленський, як їм подібні? Це якась така інфантильна аполітичність, характерна дуже для українського народу. Я хочу, щоб ви над цим задумались, воно повинно боліти, тому що є причинно-наслідковий зв'язок прямий між цією інфантильною аполітичністю і тим, як ми живемо. І тим, що в державі Україна українцям належить, напевно, тільки вивіска і борги. Влада знаходиться в руках ворогів, національне багатство викрадається в нас політико-економічними методами, а за борги будемо розраховуватися і ми, і наші діти, і вже, напевно, навіть наші внуки. Так вони збираються, всякі хламідії, які нам розповідають про те, що ми повинні молитися. Ще й в той день, коли на нас напали.
Я не злопам'ятний, хату спалю і забуду. Хороше прислів'я таке є. І, можливо, ним треба керуватися. І роздумуючи про майбутнє життя, якщо ми вже говоримо в контексті молитви, розуміти, що ми живемо тут і зараз, що ми прийшли в цей світ не просто так, що в нас є призначення, що в нас є право вільного вибору. Закон вільного вибору – це один із фундаментальних законів світотворення. І ми вибираємо, чи вірити брехні, чи шукати правду, чи користуватися своїм мозком, як даром, в тому числі того ж Творця, якому треба молитися. Тільки я маю підозру, що вони не Творцю моляться. А найближче те, до чого близький там Арахамія там і йому подібні, це золотий тілець або мамона. Ось такий невеселий, але правдивий коментар. Ну а вже на завершення скажу вам, що потрібно дуже ретельно ставитися до молитви і думати, а кому насправді ми молимось. Чіткість, ясність думки, усвідомлення кому. Чому Тарас Шевченко так написав про візантійського Саваофа? Яке в нього взагалі було бачення релігії і не тільки? Зараз, коли буде дев'яте березня, коли буде річниця народження нашого пророка, я, мабуть, постараюся саме на цю тему зняти окреме відео. А вас закликаю просто над цим думати, тому що це шлях духовного пошуку. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.